Я Лоулер. Працював під прикриттям, щоб знищити мафію кванага. Запишемо все на камеру. Ми закриємо цю справу завдяки спецагенту. Він впорається за вікенд. Де буде зустріч? У Це неможливо. Згадай минулий раз відпочинь. Наркотики все ще будуть там у вівторок. І кван теж. Добре. Джой кохана. Де ти була? Мій суд почався. Готовий. Вон! Хто стукач? Та це найцікавіше питання. Я можу його піймати. Oh yeah. Нащо ти вийшла за Квана? Іноді легше забути минуле. Джой, минуло 15 років. Той, хто розбив твоє серце, не повернеться. Що ти тут робиш? Як знайшла мене. Мамо, хто це? Мамо? У тебе є Джон. Кван відправив убивця. Приведіть мою дружину і вбийте Джона Лоулера. Тобі кранти. Ау! Серйозно, хто цей чувак? Ти геть не змінилося. Не бісіть драйвера. Замовкніть. Це стосується лише нас двох. Ау! Я більше тебе не втрачу. Ти, мав бути мертвим. Утеха на вікенд. Народ, що ви тут робите? Забули ключі. Ти що, Лара Крофтовін Стейтом? Ви дійсно мої батьки? Сідай. Слухай, матір. Скоро в кіно.